Бачимо вогнегасник, він стоїть на видному місці, це що є головним. Він, як бачимо, провірений і дійсний. Но е, для такого приміщення мало би одного вогнегасника, хоча б не менше двох.
Інспектор Руслана Нестор нагадує настоятелю цього храму правила пожежної безпеки. Хоч сьогодні тут порожньо, на свята традиційно очікується сила-силенна людей. Каже, аби уникнути надзвичайної ситуації під час богослужінь, не гріх ще раз провести повчальний урок.
Не потрібно залишати свічки близько, розташовувати підсвічники біля гардин, тому що вони можуть загорітися. Шляхи евакуації також повинні бути вільними, тому що в разі виникнення будь-якої пожежі, щоб люди могли швидко евакуюватися з приміщень.
Окрім самих приміщень, рятівники перевіряють стан водопостачання поблизу церков. Таким чином, у разі виникнення пожежі зможуть вчасно та якісно її ліквідувати.
Щойно перевірили гідрант біля церкви, дуже хороший гідрант, вода є, тиск хороший. Ми в змозі і маємо можливість його використовувати для цілей пожежогасіння.
Подібні лекції безпеки надзвичайники проводять мінімум раз на рік. Напередодні Великодня планують відвідати усі святині нашого міста та району.
Планується об'їзд всіх церкв, але не з метою перевірки, а з метою проведення серед священнослужителів інформаційно-роз'яснювальної роботи щодо дотримання правил пожежної безпеки та взагалі безпеки життєдіяльності.
Аби не допустити трагедії, рятувальники закликають подолян бути обачними.
Державна служба з надзвичайних ситуацій звертається до всіх священнослужителів, а також до прихожан, аби свята пройшли безпечно, дотримуйтесь правил безпеки.